Це що за краса така неймовірна? Дай Боже сили вимовити її назву – Вяйріненіт. Цей надзвичайно рідкісний камінь названо на честь Хейкі Аллана Вяйрінена, професора мінералогії із Гельсінки. Тож мінерал цей всередині ХХ століття виявили саме у Фінляндії. Особисто мене вразив його абсолютно нереальний відтінок, який характеризують як рожево-червоно-лососево-оранжевий. Раптом що, ви тепер знаєте, який вигляд має така суміш. Зараз вяйріненіт знаходять у Пакистані та Афганістані. І так, його можна зустріти і в прикрасах, але дуже рідко, тому що його твердість за Моосом всього лише п'ятірка, тож гранити камінь досить важко. І тому зазвичай це мініатюрні каблучки у простих класичних дизайнах, які при цьому коштують кілька тисяч доларів. Але для гурманів це особливий шик, мовляв, крапелька кольору, яку дуже важко відкопати.